Представляємо аудіоуривки з книги «Послання до незаснулих» або «Чому людство не повірило Карлу Густаву Юнгу». Повна версія абсолютно безкоштовно, доступна на платформі Buy Me a Coffee. Посилання в описі під відео. Автори мають надію, що завдяки цій книзі кожен читач зможе більш чітко визначити для себе, чим є його свідомість, розум та особистість, а також знайде відповіді на запитання, чи продовжує свідомість існувати після смерті її матеріального носія, та як в психіці людини тваринна емоційна сфера бореться з особистістю за контроль над мисленням та фізичною діяльністю тіла. Поїхали. Епілог. Є життя реальне і життя, яке ми собі вигадуємо. Вони можуть бути дуже схожими, але водночас між ними існує величезна, майже нездоланна різниця. І от одного разу настає момент, коли для того, щоб залишитися людиною, доводиться зробити вибір – ілюзія чи реальність. З випадково почутої розмови. Передмова. Велика кількість дітей рано чи пізно задають батькам, звісно ж, у різних формах, але одне й те саме запитання: хто я? Звідки взявся в цьому світі? Куди подінуся, якщо мене не стане? Дорослими ці запитання сприймаються як численні дитячі чому. Більшість батьків відмахується. Хтось починає розповідати про Бога, який усе створив та якого обов'язково треба слухатися. Хтось намагається пояснити, у спрощеному вигляді, фізіологічну причину появи їхнього чада на світ. Тато зустрів маму, вони покохали одне одного, а потім з'явився ти, з животика, взяли з магазину, знайшли в капусті, приніс лелека тощо. Але дитина запитує абсолютно не про це. Вона відчуває найперше, а через те найгостріше відчуття відособленості від свого тіла. Усвідомлює себе живою, вічною, самостійною структурою всередині власного організму, особистістю. І ця особистість хоче знати причину свого виникнення саме в цьому місці, в цьому будинку, на цій планеті. Процес появи на світ фізичного тіла нічого не пояснює, та дитині, по суті, це й не важливо. Їй не важливо, хто такий боженька з планами, які неможливо зрозуміти. Неважливо, чому місяць висить в небі і не падає. Неважливо, чому трава зелена. Дитині важливо знати конкретно, хто вона. Для чого вона, чорт забирай, перебуває, відчуває й усвідомлює себе саме тут і зараз. І за які гріхи їй довелося опинитися в цьому світі з такими нетямущими батьками.
І що найдивовижніше, однолітки та й інші дорослі такі ж нетямущі, а їхня поведінка взагалі не піддається логічному осмисленню. Природно, що ці переживання не завжди виглядають так драматично. У дитини вони виникають у вигляді інтуїтивного спалаху, такого собі усвідомлення питання. Переважна кількість дітей з часом засинають і надалі не повертаються до цієї теми. Але для декого це осяяння стає великим потрясінням. Чому? Та тому, що діти задають найважливіше в їхньому житті запитання. На підставі відповіді на це запитання їм доведеться будувати все своє майбутнє життя. Адже великі дядьки й тітки літають у космос, досліджують інші планети, понавидумували ядерної зброї, спінерів, інших класних штук і не знають, хто вони, як отримали свій розум. А замість чіткої та зрозумілої відповіді впарюють якісь безглузді відмазки з лелеками, животиками й божими планами. Потім настає друге відкриття. Виявляється, всі люди смертні. А що там, за межею? Запитати просто немає в кого. Адже варіанти, які вигадали собі дорослі протягом історії людства, лякають ще більше, ніж повне незнання. І єдиний вибір – або заснути, або шукати відповідей все своє життя. А де ж шукати ці відповіді нам, тим самим дорослим дітям? В релігії, в психології, в численних філософських або містичних ученнях, в духовно-фізичних практиках, що розширюють свідомість, в науці? І які саме відповіді нас можуть влаштувати? Чому після безлічі пошуків ті відповіді, що ми знайшли, не задовольняють? Чому не резонують, не збігаються з нашим внутрішнім відчуттям себе? Я й моя співавторка пишемо цю книгу для окремої категорії людей. Для тих, чию особливість не може визначити жоден психотерапевт, чию відмінність від інших людей не може побачити жоден рентген. Для тих, хто з народження відчуває себе особистістю, абсолютно окремою, незмінною і самостійною структурою у власній психіці. Таких незаснулих людей не так вже й мало на землі, хоча кожному з них, особливо в ранньому дитинстві, здається, що вони одні-однісінькі в цілому всесвіті. Їхні батьки живуть своїм, наповненим важливими подіями і турботами справжнім життям. У них немає ні часу, ні бажання відповідати на дивні запитання своїх дивних дітей. Незаснулі в інтелектуальному та фізичному плані не мають жодних особливих переваг в порівнянні з іншими людьми. Фотографічна пам'ять, здібності до вивчення іноземних мов та точних наук – все те, що становить спадкові когнітивні характеристики мозку, розподіляється між ними на рівні з рештою людства.
Хіба що цими характеристиками людина усвідомлена може розпорядитися на порядок ефективніше. Повторюся, особливість людей, що не заснули, тільки в одному. Вони змалечку відчувають свою окремішність від тіла, в якому виникли. Кожен з них усвідомлює себе особистістю, яка має власні цілі в житті та власне світовідчуття. Люди особистості приносять у світ свою етику. Її неможливо застосувати як у сучасному людському соціумі, так і в біологічному житті планети взагалі. Ця етика – чистий та прозорий альтруїзм, повністю усвідомлене ставлення до будь-якої людини як до спорідненої близької істоти, що має ідентичні почуття, абсолютна довіра до кожного зустрічного, без жодних умов та перевірок. Природно, що, володіючи таким світовідчуттям, незаснулі абсолютно не пристосовані до реального життя і складно входять в контакт з навколишнім світом. Емоційна сфера, яка керує поведінкою звичайних людей, для незаснулих є незвіданою територією. Наприклад, незаснулі не розуміють, що таке агресія. Будь-яка агресивна поведінка, будь-яке насильство, війни, бійки, навіть спортивні єдиноборства викликають у них сумніви в психічній адекватності тих, хто подібне пропагує. Зіткнувшись з реальністю людського існування, деякі з незаснулих одразу ж замикаються в собі, нарощують маски і щосили прикидаються нормальними. Повірте, у них є на це вагомі причини. Адже достатньо в дитинстві задати кілька дивних запитань батькам, кілька разів неправильно відреагувати на звичайну побутову ситуацію, і тебе вже тягнуть до психотерапевтів, які із захватом ставлять модні діагнози на кшталт синдрому Аспергера. В інших випадках люди, що не заснули, проявляють себе яскраво та непохитно, намагаються пізнати і виправити навколишній світ, відчувають відповідальність за долю всього людства, стають вченими, філософами, реформаторами релігій та й просто незрозумілими диваками. Спільне для всіх цих людей тільки одне – вони завжди дуже втомлюються та відчувають дискомфорт, перебуваючи у звичайному людському товаристві. При всьому цьому незаснулі ідеально соціальні, просто того соціуму, для якого вони народжені, поки що не існує. В результаті в кожного незаснулого, після того, як він щиро відкриваючись оточуючим, набиває собі гулі, тобто набуває досвіду спілкування, вмикається своєрідний радар. Людина усвідомлена починає шукати подібних до себе. Власний соціум.
Численні релігійні секти й об'єднання вчених, таємні товариства та містичні ордени. Незаснулі за всіх часів розуміли, що потрібно шукати своїх, тих, хто поділяє їхнє відчуття світу. І вони шукали, намагаючись об'єднуватися за етнічними, релігійними, статусними, інтелектуальними ознаками, розчиняючись у масі неусвідомлених людей, які переслідували особисті корисливі інтереси. Незаснулі не розуміли на той час, що основа їхнього об'єднання не держава, не релігія, не таємні містичні вчення і не приналежність до якогось стародавнього народу. Кожну усвідомлену людину об'єднує з подібними до неї особливий надемоційний стан, притаманний особистості, який проявляється в усвідомлених людях яскравіше, ніж в оточуючих. Незаснулих об'єднує саме ця, спільна для них якість, що в майбутньому виділить їх в окремий біологічний вид.